Ріжу я собі спокійно овочі. Думаю, зроблю салатик, щоб діду на футбольчик було з чим пивко закусити. А він уже вперся очима в той телевізор, наче сам тренер збірної. А тут кум з криком «Гол!» Та так, що мало серце не вискочило. Дід, недовго думаючи, хапає вилку. Думаю, ну все, зараз когось штрикне. А воно бац, прямісінько у мою миску з салатом. Овочі як полетіли, помідори в стелю, огірки по хаті, морква в кутку танцює. Я вже за голову схопилася. Де таке бачено? Футбол і салат разом. А дід ще й каже мені: «Ти що, арбітр?» А кум грудьми вперед: «Я нападник». І тут Палажка зайшла. Як зарегоче, каже: «Ото у вас чемпіонат у хаті». А в кінці що? Сидять усі гуртом, доїдають ті залишки салату, ніби то призовий кубок. А я й кажу, у Карпатах навіть салат грає в нападі.